Привіт, народ! Я нарешті піймав ту особу. Знаєте, чому ту особу піймав? І це було дуже тяжко, бо ви просили якраз з правлячої партії команди З. Нарешті нам попався народний депутат. Він дуже зайнятий в своєму житті законодавчими проєктами. І це хто?
Вітаю.
Максим Ткаченко.
Так, ти не видумувай. Я завжди для добрих справ вільний. Хоча, як то кажуть, 24 на 7 під час війни не вистачає ні на що.
Я тобі до чого веду?
Але для добрих справ і для комунікації з тобою, і для того, щоб і колеги, і друзі, і усі, хто бажає допомагати під час війни нашим героям військовим, щоб всі долучалися і знали, що кожен може допомогти і наблизити нашу перемогу. Сьогодні залюбки я з тобою.
До речі, я зроблю посилання на благодійний фонд Максима. Всі долучаємося, бо дивіться, ну купляєш машинки, помагай ЗСУ, дивіться. І так, сьогодні нам попадається на інспекцію Mitsubishi Pajero. Причому Максим зробив трошки таку, як би сказати, ремарочку про те, що він давно не їздив на механіці. Я думаю, що я не буду дуже суворим і вибагливим. Можемо їхати. О, завелася.
О, ну, та все окей.
<laughs> Скажи, Максим.
В достатньо непоганому стані, хоча ви знаєте, що автівки для військових в різному стані приходять і приїжджають, да, тому майже кожна автівка ще десь там тиждень потім стоїть на, як то кажуть, до підготовки для того, щоб вона могла дійсно працювати на фронті потім.
Ой, зараз. Скажи мені, будь ласка, дивися, Максиму, ти якраз згадав, кажу, я давно не їздив на механіці. Ти посвідчення водія давно отримував?
Посвідчення водія 20 років тому.
Ого, а тоді здавав на механіці чи на автоматі?
Тоді здавав на механіці. Ну, я вам відверто скажу, що сьогодні тому підтвердження, от коли я почав, вибач, давай все-таки про тут.
Давайте паузу зробимо, не відволікаємо і потім обов'язково продовжимо. Так, ми погнали. Нарешті знайшлася культурна вічлива людина, яка нас пропустила. І так, ти здавав на механіці, да, я так розумію?
Да?
Як тяжко здавалося? Чи заплатив кошти? Давай відверто.
Ні, ні, ні. Все було чесно. Chevrolet Aveo, пам'ятаю, як зараз.
Досить непогано, на відміну від «Жигулі».
Да. <laughs> І здавав чесно, отримував все чесно. Але скажу відверто, те, що вже сказав, і сьогодні тому підтвердження, що все-таки після там років 10-15 автомата, як то кажуть, і автомата маю на увазі автомобільного, да, достатньо тяжко, тяжко, тяжко переключатися.
<laughs> Не Калашникова. Або ще щось там.
Але ще раз кажу, все, що потрібно для допомоги нашим хлопцям, Їм набагато тяжче, тому і механіка сьогодні, і все, що завгодно.
Слухай, а якщо от ми зараз їдемо на джипі, да, і високо сидиш, далеко бачиш, а в тебе в житті в пріоритеті, от твоя власна машина, там, не знаю, ну, що тобі більше подобається, тобі сіданчики чи високо їхати на джипі?
Да. Дивись, я постійно в дорозі і постійно з колегами передвигаємося, і постійно це і сідани, і джипи, і мінібуси, а зараз під час війни з волонтерами їздили на багатьох автівках.
Угу.
Тому скажу відверто, ну, якщо їду кудись по країні надовго, то джип або ще така є, як називається, паркетник, да?
Да.
Ну, набагато зручніше для мене.
Угу.
Але седан
Тоже непогано, да?
непогано. Зараз, слава Богу, ми з вами бачимо, що у нас з дорогами так стабілізувалося, да?
Навіть під час війни, я тобі скажу, це доказник діючої влади, що навіть під час війни, але в нас досить непоганий стан з дорогами, да.
Да. І, до речі, я вам скажу відверто, я не знаю, як би була вся військова логістика, якщо би були дороги 18-17 року. Слава Богу, хто б що не говорили, як би не критикував велике будівництво, але зараз я думаю, що і військові, і волонтери, і усі, хто допомагає фронту, всі зацінили.
Зацінили, зацінили це, да, я тобі максимально то підтверджую. Слухай, ти знаєш, що я згадав? Ну, до твого депутатства, да, ти займався кварталом. І дуже плідно, і дуже тісно. Я отак собі зараз подумав, ти ж з багатьма по-любому їздив акторами кварталу. На твою думку, хто найкращий водій в кварталі?
Водій?
Да.
Ну, ви знаєте, мені здається, що опит Сашка Пікалова, він такий достатньо потужний, тому що він і на мотику, і на автівках на різних я його бачив, і під час війни бачив його також як волонтера на військових автівках.
Тому чомусь мені здається, що це саме Саша Пікалов.
<laughs> Ну, ти знаєш, він, до речі, до нас теж в програму попадає. Маємо записатися, але на даний час, там, станом на сьогодні, да, поки вимахався Стьопа. Сказав, що він самий крутий водій.
А, ну, дивись, ну кожен же хвалить себе, тому...
Ну, це тобі так відповідь даю, що знаєш. Да, Стьопа, да, собі ордена навішав.
А да.
А хто саме поганий, давай з тобою таку імпровізацію? З ким би ти не сів би за кермо другий раз чи не попросив би підвести?
З квартальців?
Да.
Ну, хай не ображається, але мені здається, що це мій друг Міко.
О!
От.
<laughs>
Армянчик, він такий живий, він, як і я, постійно в дорозі, постійно телефони, ну він менеджер.
Давай по прямій так, давай по прямій так.
Він, да, ну, поїхали.
Щоб ти не мордувався по місту.
Він менеджер, і у нього постійно багато різних функцій, да, і тому йому потрібно бути постійно на зв'язку.
Функції, да, які відволікають.
І, до речі, скажу, що телефон, ну, відволікає дуже, тому зараз майже не користуюсь телефоном за кермом. І ти знаєш, є така функція, як голосові, да?
Так.
І от зараз постійно дивлюсь на дорогу, а там деколи однією рукою можу там записати, якщо дуже терміново, записати щось, якесь голосове, да.
Голосове.
Ось.
Мік, не ображайся, ти пам'ятаєш, я теж хотів тебе проінспектувати, зараз передумав.
Міка.
<laughs> Тримайся, вчися, а потім тебе поінспектуємо.
Да. Да, є таке.
А слухай, скажи, будь ласка, Максим, а ти в житті, ти агресивний водій? Злісний порушник правил дорожнього руху? Або стиль твого водіння, наприклад, до того, як ти зайшов у владу, у Верховну Раду депутатом, і зараз помінявся стиль водіння? Чи ти дотримуєшся правил дорожнього руху? Що раніше дотримався, що зараз, і не посилаєшся, знаєш, як то говорять, а в мене є корочка, оце. Не наглієш.
Ні, ну зараз я зобов'язан дотримуватись, як би я не хотів там десь там щось пришвидшитись або там десь трішки там скоротити час, але я зобов'язаний бути, як то кажуть, да, обличчям і
Обличчям діючої правлячої партії. Оце дуже гарно.
да, тому зараз, якщо їду за кермом, то вже якось і час свій там розраховую так, щоб, як то кажуть, не порушувати і щоб встигнути. Ну, ви знаєте, легше написати і вибачитись там людині, з якою зустріч там, або якась нарада, краще запізнитися на нараду там на декілька хвилин, ніж там порушувати щось, да?
Але бувають різні ситуації. Буває, ти їдеш там, да, там зелений, жовтий, да, і, ну, інколи там десь на жовтий і проскакую. Ну,
А, до речі, не жовтий — це не заборонено, я тобі скажу.
ні, ну, по-різному трактують. Хтось каже, що не можна.
Я тобі скажу більше з практики. Навіть в практиці є і в правилах дорожнього руху є, до речі, є. Можна і проїхати на червоний, якщо ти закінчуєш маневр, але не створюєш аварійну ситуацію для інших осіб.
Ну, ситуації бувають різні.
Ну, ситуації бувають різні, ми з тобою.
І я бачив декілька перехресть, де проїхати на червоний, це могло означати, ну, літальний, да.
Літальний ісхід, я так думаю, да?
Тому, вибачте, ну на червоний точно не поїду.
<laughs>
А ось на моргаючий жовтий може бути.
Слухай, ти якщо так от дуже багато подорожуєш, ти сказав, дуже їздиш багато, я так думаю, відряджень тебе дуже багато.
Так.
Трапляються в тебе такі ситуації, що ти можеш просто когось підвезти? Підвозиш? Або допомогу якусь зробити, там на дорозі колесо пробило, там, не знаю, відірвало колесо, допомогти людині.
Ну, скажу відверто, якщо це буде вдень, то так. Якщо буде вночі, ввечері, вже коли темно, ну не впевнений, дивлячись, де це, і якщо я там не один, то зупинюся.
Угу.
Якщо один, ну, різні ситуації. Ні, якщо це буде там, наприклад, опять-таки військовий, да, ну, мені здає, гарна дівчина, я одружений.
А гарна дівчина. <laughs> Ні, ну це ж помогти, я ж тобі не говорю зраджувати, Максим.
Да. Да.
Помогти. Коротше, різні ситуації.
Різні ситуації.
Слухай, а я тоді зараз, знаєш, що думаю? Нам треба наліво тоді.
Наліво, да.
Да. Знаєш, що я так думаю? Ти з кварталом, якщо дуже багато їздив, я так думаю і впевнений, що в тебе по-любому якась була богагашна цікава історія, пов'язана з керуванням або з подорожю, або з чимось таким. Згадаєш?
Не зовсім зрозумів питання.
Ну, була якась у вас смішна історія, пов'язана з тим, як ви з кварталом десь подорожували?
Так.
І вас же ж по-любому, ти ж з коміками працював, ну якась комічна ситуація. Когось не впізнали, перевернулися.
А, не обов'язково на дорозі за кермом, не обов'язково.
Просто та пов'язана з кермом або з водінням, або там працівник поліції там вас зупинив, не впізнав, а потім впізнав, чи хтось за когось.
А, просто.
Якась комічна, богашна ситуація.
Ну, може, комічних прямо не було, але точно постійно, коли зупиняють, то все закінчується фотосесіями, посмішками, там автографи, якийсь мерч. У мене постійно, як у менеджера, був загашник, як то кажуть, мерча, да, якогось. Там і бейсболка, і якісь там поло, футболки, щось, якісь плакати, там і постійно.
Ага.
А, до речі, пам'ятаю, як і, до речі, і Пікалов, і Лисий Жека Просили про плакати, кажуть, постійно хлопці на дорозі, якщо зупиняють, то щось просять.
Ага.
Тому Макс, дай щось, щоб у нас було. Да. Ну, дивіться ж, зупиняють, це ж не обов'язково, тому що вони щось порушили. Да? Я маю на увазі хлопці наші, актори.
Угу.
Тому сподіваюся, що просто зупиняли, там, перевірити документи і потрібно було щось там для наших поліцейських подякувати за їх роботу, тому безумовно і у Пікалова, і у Лисого постійно були плакати, і був якийсь мерч.
За те, що бдять.
Зараз, думаю, також, тому що зараз вони постійно також у дорозі, те, про що я говорив, на фронт також постійно їздять і з концертами, і з волонтерською допомогою.
Угу.
До речі, за кого, за кого, а за них мені, ну, як то кажуть, 100% не соромно, да.
Не соромно.
До речі, багато з артистів зараз допомагають, волонтерять, мої друзі, з ким до політики довелося працювати і бути там, як то кажуть, однією командою. І це не тільки чоловіки, це і дівчата, і Тіна Кароль, з якою ми також багато років працювали.
О!
Да, Тіна постійно допомагає. І ось буквально недавно 57-ма бригада, це хлопці, там така збірна команда військових, там і Кропивницький, і Київ, називається спецпідрозділ «Грім».
Угу. Угу.
От Тіна передала для них зі своїх концертів великий такий, ну, Mavic 3T з тепловізором.
Угу.
Да, він не дешевий, ти знаєш.
Да.
Це не просто там Fly Combo или Classic, да.
А ти мені тоді скажи і порадь. Ну, ти бачиш, задав Тіну Кароль.
Щоб Тіна також проїхалася.
Ну, ти мені порадиш з нею проїхатися, напрошуватися чи ні? Яка вона?
Тіна за рулем, за кермом, наскільки я пам'ятаю, за кермом не їздить. Там є водій, да.
Ну, вона не їздить, її возять, но була вона часом замічена. Тому я тобі ж кажу, радиш мені її проінспектувати чи ні?
За кермом? Ти знаєш, мені здається, за багато років спілкування, дружби, співпраці її за кермом і не бачив. Тому не знаю.
Тобі не повезло, а я бачив.
Супер, супер.
Все, значить, по-любому треба її проінспектувати.
Пиши, пиши. Да, дам Павла
Хорошо, а з ким? Та знаю прекрасно, Паша, друже, да.
Орлова, да.
<laughs> Слухай, а тоді, знаєш, тоді крайнє питання, ми тебе вже не будемо відволікати, інспектувати, як ти їздиш. Ну, з шоу-бізнесом ти дуже плідно працював і тісно. З ким би ти порадив би проїхатися, з ким би тобі цікаво було навіть цю програму подивитися, я тобі потім посилання скину, щоб я поінспектував. Чи...
Ну дивись, ну наскільки мені відомо, ти дружиш з Сергієм Танчинцем.
Та.
Ще поки не бачив, декілька відео твоїх бачив, а з Сергієм не бачив. Або пропустив, або його немає.
Да, пропустив.
А якщо пропустив, то тоді подивлюся обов'язково, тому що я сподіваюсь, що за кермом Сергій не без обмежень.
Посилання скину. Щойно з ним говорили, до речі.
За кермом Сергій порядний водій.
До речі, да.
Да. Тому з задоволенням передивлюся це відео. Да. Ну і Ну, дійсно, мені буде дуже цікаво, якщо з Тіною домовишся і буде відео, то з задоволенням передивлюся.
Все, домовились.
Ну і плюс, раз я вже так розкритикував Міко Фаталова, да, свого друга, то буду дуже вдячен, якщо зробиш відео із Мікою обов'язково, а то побачить зараз мене і скаже, що приревнує, скаже, що ось тільки по блату для народних депутатів.
Опровержение, да?
Да.
Все, Міка, чекай, Тіна теж чекайте.
До речі, Міка, до речі, Тіна і усі, хто бачить це відео, давайте разом допомагати нашим військовим і давайте разом... О, бачите, як отак от.
Непогано.
Да. І давайте разом допомагати військовим автівками, дронами. Якщо є можливість привезти автівку, ми її далі відправимо по призначенню, повеземо і для наших ТРОшників, і для прикордонників. Автівки та дрони – це, ну,
Це зараз розходники.
розходник, на жаль, те, що потрібно кожного дня. І тут ми навіть вже не запитуємо хлопців, чи потрібні вам автівки, чи потрібні дрони. Це те, що потрібно кожного дня. Тому дякую за все те, що ви вже зробили, і прошу нікого, не тільки артистів, і усіх, хто знає мене, і своїх колег, і друзів. Давайте разом наближати нашу перемогу, давайте разом підтримувати, допомагати. Якщо потрібні листи від військових частин, ми все це робимо дуже швидко і дуже швидко готуємо потім все до відправки і передаємо нашим героям, нашим захисникам і захисницям. Якщо не можете, не хочете допомагати військовим, ну не повірю, що це так, але якщо все ж таки ще можете і хочете допомагати, окрім військових, переселенцям, людям, моїм землякам з Донеччини, з Луганщини, велком, також будемо дуже вдячні за цю допомогу, тому що близько 5 мільйонів людей, яким потрібна наша з вами допомога, які залишились без нічого.
Хорошо?
Родини з Бахмуту, вимушені, як і я, як моя родина, ми з таким зі стажем ВПО вже більш ніж 9 років, майже 10 років вже скоро буде, тому хочемо постійно нагадувати також і про цю категорію людей, яким потрібна допомога.
Вимушені, да, переселенці.
До речі, завтра виїжджаємо з командою нашої громадської організації ВПО України. Ми так і називаємось, до речі, ВПО України, внутрішньо переміщені особи України.
Угу. Угу.
Виїжджаємо на Полтавщину, на Дніпропетровщину, їдемо, зустрічаємось з переселенцями і передаємо родині з Бахмуту в Дніпрі, передаємо квартиру, а також ще різну там допомогу іншим родинам, які зараз знаходяться у місті Дніпро. Тому долучайтеся, І, як то кажуть, в тему сьогоднішнього ефіру за кермо і поїхали разом допомагати.
До перемоги.
До перемоги.
Все, зараз доїдемо і зробимо висновок. Максим, що я тобі хочу сказати? Бачите, хто не вірить, це реально <laughs> механіка. Дивіться, перша, друга, третя і режим ракета. Ти не забув, а ручки-то помнять.
Друже, я чесно скажу, забув. Але сьогодні, коли гнали цю автівку сюди до хлопців, я вже так був, як то кажуть, готовий для того, щоб проїхатися з тобою і для запису цього відео. І ти знаєш, буду і далі, а то все пригоняють, там ми передали, волонтери далі поїхали, а ти там або ззаді їдеш, я маю на увазі в автівці, або ззаді на іншій автівці, автоматичній. Да. Тепер буду сам за кермо і поїхали. Ну, як то кажуть, отримав задоволення і запам'ятав цей день, що саме сьогодні знов була механіка.
<laughs> Я тобі дуже дякую. Я, народ, вам теж хочу показати, і ви побачили, що Максим є ярким представником не то що шоу-бізнесу, публічної особи, а представником діючої влади. Щойно я якраз йому сказав, що його команда, це загальна команда, робить правильно, в правильному напрямку. Посилання буде в описі цього відео на підтримку громадської організації Максима. Долучайтесь, ставте лайки, хочете критикуйте, якраз теж передам. Хочете сказати побажання для нашої діючої влади, я так само передам ці всі побажання. Всім гарного дня, па-па, ставимо лайки, вподобайки, пока.
Слава Україні!
Героям слава!